Так, що мені там? Так.
Добрий день, дорогі мої! Як завжди, ми почали з прекрасного. У нас сьогодні обід і, як завжди, в меню в нас зупа. На, на перше в нас буде розсольник цього разу, на друге буде капуста з, з фасольми і з рисом. Починаємо з капусти. Ми приготували собі цибулю, моркву і капусту. Наріжемо кубиками цибулю, поставимо, щоб трошки просмажилося, і додамо до неї моркву. Опс, втікла. Ну нічого. Окей. Окей. Моркву ми натремо. Беремо сковороду і кладемо на сковороду. Чи ми краще візьмемо великий баняк і в баняку то зробимо? Беремо великий баняк. Ми беремо такий баняк широкий і кидаємо туди цибульку і натираємо моркву.
І потім будемо нарізати капусту. Кидаємо відразу сюди. Окей. І зараз натремо моркву. Окей. Потім наріжемо цибулю. Натремо моркву. Окей. Ми натерли моркву, нарізали цибулю, лиємо олійки, кладемо на вогонь. Наш баняк ми кладемо на вогонь і наливаємо олії. Любої, якої ви хочете. В кого яка є, або в кого. І тепер що ми робимо? Йдемо, наріжемо капусту, поки у нас тут буде все смажено. Розрізаємо нашу капусту пополам. Окей. Вирізаємо оцю штучку, оцей качан. Окей. І нарізаємо її дрібненько. Той, хто має маленьку шатківницю, може насікти. Я не маю. Мені руками буде скоріше. Окей. І так ми всю капусту мусимо насікти. Отак, отак дрібненько. Якщо бачите, що ще загрубо, візьміть отак ще переріжте. Окей. Окей. Йдемо дивитися до нашої цибулі. Ми до нашої звареної капусти додали шинки, додали фасолі і додали рису. Рису зварили окремо. Все протушили і додамо ще трошки масла. Наша друга страва готова. До першої страви ми кинули картоплю, рис і дамо ще огірочок солений. І так, дорогі мої, обід у нас готовий. На перше у нас розсольник, а на друге у нас капуста з рисом і фасолею. Все смачне, ми все їли. Дякую вам, що ви зах... І салат з червоної капусти з яблуками, морквою і олійкою. Дуже вам дякую, що ви заходите на мій канал.
Заходьте, підписуйтеся. Будемо щось до Нового року мудрувати. Я з вами прощаюся, бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, добрих справ і хорошого настрою. Вам до побачення, а нам смачного.